Як виглядає мій продуктовий кошик на три-п'ять днів? Ось всі продукти, які я купила сьогодні. Тут і овочі, і фрукти, і білок, і вуглеводи, і певні соуси. Весь цей набір мені коштував сімдесят євро, але треба зазначити, що лише оливкова олія коштувала дванадцять, тому що я люблю саме цю оливкову олію. Що у мене тут є з овочів? Я дуже багато купую зелені. Тут у мене базилік, петрушка, кріп, кінза. Ось ще моя петрушка. Я дуже багато використовую зелені, саме тому я її купую кожного тижня. Томати чері, звичайні помідори, мої найулюбленіші маленькі огірочки. Я дуже люблю брокколіні, перець, цукіні, авокадо, лимон, цибуля шалот, звичайна цибуля, яку я, до речі, запікаю просто в духовці, і манго. Тут у мене білкові продукти: тунець, сир і ще якісь види білку. Наприклад, тут у мене риба, кальмар, який я зараз буду готувати, курячі ніжки. Ну і для приготування я ще беру молоко звичайне і вершки. І ми пересуваємося до наступної категорії. Тут у мене два соуси, це два види гірчиць, які я буду використовувати для риби. Моя улюблена оливкова олія, я її обожнюю, а також вуглеводи. З вуглеводів цей раз я купувала картоплю, ось таку пасту, два види тортії для того, щоб зробити один новий рецепт, який я вигадала. Ось таку маленьку тортію, яку я також використовую замість хліба, і ось таку велику тортію. Ну і на десерт, бо, звичайно, <laughs> вже видно, який десерт. Без десерта нікуди. Я обожнюю ось такі малесенькі снікерси. На кожен день по одному снікерсу, бачите, якраз на п'ять днів. Я ніколи не ходжу в супермаркет без списку продуктів, тому що інакше я купую зайве. А зі списком продуктів я завжди знаю, що мені потрібно, а що не потрібно. Користуйтесь. Ось такий набір в мене вийшов цього разу на сімдесят євро. Якщо є питання по продуктовому кошику, пишіть в коментарях.